Оце ждуть, уже весна кінчається, а коли вже це кінець буде, не знаю.
Терпіти немає сили. Уже майже півроку поблизу будинку на вулиці Соборній, чотириста шістнадцять у Рівному розрита ділянка дороги. До цього приклали рук працівники міськшеу. Втім, людей запевняли, усе відновлять та відремонтують. Проте за п'ять місяців змін жодних. Щоправда, дещо все-таки робити намагалися.
Приїхали робочі. Приїхали робочі, почали вирізати ліс. Ну, дерева. Тут дерева такі були. Почали вирізати дерева. Потім пригнали екскаватор, почали копати цю канаву. Ця канава почала валитися. Просто, дивіться, в десять метрів до будинку.
Це вони вже поставили, видно, щоб туди вже не діти чи люди. Це не було такого спочатку.
А коли поставили?
Ну, як уже оце розрили.
Такі ремонти ще більше розлютили місцевих. Кажуть, замість того, аби допомогти, нашкодили. Ту ділянку намагаються всіляко оминати.
Була стежечка, люди ходили. Там огороди людські, ну там є стежечки для проходу. Ну люди возмущаються, огороди, самі розумієте. Люди возмущаються, що люди ходять, ну, навіть позатоптували було грядки, я бачив.
Кажуть, що вони ще там проекта не мають. Ну, вибачте, ви як починали, то ви не знали, що проекту треба, щоб щось ви тут маєте його робити. Ну, і оце отаке о. Гори Карпати, пройти не можна.
Ремонт на вулиці Соборній і справді займає більше часу, ніж потрібно, пояснює заступник міського голови Микола Дядюсь. Каже, спершу ділянку досліджували експерти. Опісля довелося чекати, доки виготовлять проектно-кошторисну документацію. Цей процес, за словами посадовця, уже на фінальній стадії.
Цьому передувало інженерне обстеження даної, даної споруди, дослідження, звідки наповнюється дана мережа водою. Там дуже складні інженерно, інженерно-геологічні умови, тому для прийняття це нестандартне конструкторське рішення для того, для того, щоб виконати будівельні роботи, ті, які необхідні.
Роботи планують розпочати орієнтовно за три тижні.
Буде виконано приймальну камеру з бетону, тобто осушено дно цього каналу, буде виконано приймальну камеру з бетону і далі покладено каналізаційну трубу повністю вздовж цієї, цього каналу. Буде зворотня засипка ґрунтом, і таких ситуацій в майбутньому більше не буде.
Якщо ремонтувати ділянку розпочнуть згідно з планом, то завершити зможуть приблизно за місяць. Роботи обійдуться у майже півтора мільйона гривень. Вікторія Якимець, Богдан Прокопчук та Денис Козлов. Телеканал ITV media group.